Вітаю! Пропоную розглянути тему «Поняття про статистику, генеральна сукупність і вибірка, вибіркові характеристики». Майже щодня ми дізнаємося про нові дані з різних сфер життєдіяльності суспільства, різного роду інформацію, що пов'язані з масовими явищами, процесами та подіями. Такі дані називають статистичними даними. Наука, що займається саме кількісною стороною масових явищ, процесів і подій, називається статистикою. Вивчаючи різні масові явища, дослідники проводять спеціальні статистичні дослідження. Статистичне дослідження складається з кількох етапів: збирання даних, оброблення даних та подання їх у зручній формі, аналіз даних, висновки та рекомендації. Усю сукупність, з якої роблять вибір одиниць спостереження, називають генеральною сукупністю. Співвідношення між генеральною сукупністю і вибіркою проілюстровано на малюнку 2. Сукупність одиниць, дібраних для вибіркового спостереження, називають вибіркою. Для того, щоб за вибіркою можна було зробити висновок про властивості генеральної сукупності, вибірка має бути репрезентативною, тобто, що вона досить повно представляла ознаки генеральної сукупності, що вивчаються. Умовою забезпечення репрезентативності вибірки є дотримання випадковості відбору. Обробка результатів спостережень, яка полягає у тому, що отримані наслідки спостережень розташовують у порядку неспадання, називають ранжування даних, а одержаний при цьому ряд чисел називають ранжованим. Після ранжування кожне наступне число вибірки не менше за попереднє. Одна з головних задач статистики полягає у тому, щоб на основі аналізу даних вибірки зробити висновок про всю генеральну сукупність. Аналізуючи зібрані дані, виділяють один або кілька загальних показників, які характеризують найважливіші особливості генеральної сукупності. При оцінюванні даних за розподілом частот використовують розмах вибірки, моду, медіану та середнє значення. Якщо вибірка складається із числових даних, то різницю між найбільшим і найменшим значеннями даних вибірки називають розмахом вибірки. Модою називають значення ознаки варіанти, яке трапляється найчастіше в даному ряді розподілу. Медіаною вибірки називають число, яке поділяє навпіл упорядковану у порядку зростання чи спадання ознаки сукупність усіх значень вибірки.
Якщо у вибірці парне число випадкових величин, то його медіана – це середнє арифметичне двох чисел, що стоять посередині. Якщо у вибірці непарна кількість випадкових величин, то її медіаною є число, яке стоїть посередині. Середнім значенням називають таке число, яке отримують діленням суми всіх даних вибірки на кількість цих даних. Розглянемо вибірку та знайдемо її центральні тенденції. Упорядкуємо дані вибірки. Так як у вибірці парне число випадкових величин, то її медіана дорівнює середньому арифметичному двох її центральних значень. Мода даної вибірки дорівнює 13, оскільки це число трапляється найчастіше. Середнє значення вибірки дорівнює сумі усіх даних вибірки, поділених на їхню кількість. Таким чином, середнє значення дорівнює 13,9.